Привіт нашим глядачам! Ви на каналі Сонячні системи, канал про альтернативну енергетику, зелений тариф і все, що пов'язано з сонячними технологіями. Сьогодні, вже нагадаю, в нас середина осені 2019 року, і ми вирішили підготувати наш класичний сюжет про актуальні ціни будівництва сонячних електростанцій в Україні саме на даний період, і все-таки дати підказку, чому би було б варто поспішити в будівництві сонячної електростанції і запустити сонячний проект ще до фактично 1 січня 2020 року. Наш сюжет буде складатися з трьох відповідей на найбільш актуальні запитання, які приходять до нас зі всіх можливих і неможливих каналів. Це, по-перше, чому варто запустити сонячний проект ще до 2020 року? Друге, скільки актуально коштує комплектація найбільш затребуваного запиту 30 кіловатної сонячної станції і які можливі варіанти здешевлення запуску такої сонячної електростанції. І третє запитання, напевно, найбільш воно болюче, чи можливо ще в часовому ресурсі запустити таку сонячний інвестиційний проект, встигнувши до нового року? І так, давайте по порядку розберемо ці три запитання, виділивши їх на питання як теорії, так і конкретної практики. Чому варто запустити сонячну електростанцію ще до кінця 2019 року? Загалом інформаційний шум, який нас оточує через Facebook, інші там сайти, ресурси, постійно нас говорить про те, що набагато вигідніше запустити станцію в 2019 році, ніж це зробити в 2020 році. Ми вам спробуємо це пояснити як з теорії, так і з позиції практики. Перше, теоретична частина. Взагалі, де взялося поняття і з якого періоду функціонує зелений тариф в Україні? Це поняття для фізичних осіб з'явилося в 2014 році з певними змінами законодавчими. І в законі України про електроенергетику гарантується, що до 2030 року держава гарантує взагалі викуп такої електроенергії у всіх громадян, хто запустить сонячну електростанцію. Загалом, починаючи з 2014 року, таких сонячних електростанцій вже запущено станом на зараз більше 20 тисяч. І це пояснюється як хорошими фінансовими стимулами, так і державними гарантіями виплати саме цих коштів по зеленому тарифу. Що говориться про стимулювання чи фінансовий цей стимул виплат? Логіка така, що чим раніше власник, інвестор запустить сонячний проект, тим ця ставка зеленого тарифу буде вищою. Якщо це говорити, наприклад, в конкретних цифрах, то якщо сонячна станція збудувалася чи збудується в періоді 2017-2019 року, то ставка буде становити 0,18 євроцента. Якщо вже в наступному періоді, це буде 2020-2024 рік, то така ставка буде становити вже 0,16 євроценту, тобто відбувається поступове зниження.
На нашому сайті ми підготували таку розгорнуту, абсолютно адекватну статтю, де ми обґрунтовуємо тим, що чому от цей запуск і оці, здається, копійки в євро в довгостроковій перспективі вони дають доволі таку різницю відчутну фінансову дохідності такого проекту. Якщо коротко, то якщо запустити таку сонячну станцію, наприклад, в жовтні 2019 року, і в порівнянні запустити таку сонячну станцію вже 1 січня 2020 року, то різниця в абсолютних цифрах буде складати приблизно розрахунково дохідність 48 тисяч в першому випадку і 43 тисячі євро в другому випадку. Різниця, як на мене, є значною, оскільки становить 5 тисяч євро на періоді 10 років, і це дійсно вагомий показник, тому що варто ці кроки зробити швидше. Якщо вас цікавить конкретно цей розрахунковий показники, все це за посиланням solarsystem.com.ua на нашому сайті в розділі блог можна прочитати цю повноцінну статтю і розібратися, для чого і як, і яким чином нараховується зелений тариф, скільки по сумі буде сплачено податків і який все-таки конкретний дохід чистий прийде на прибуток в такому довготривалому періоді 10 років. Інший момент, те, що ми хотіли б наголосити, це організаційний, оскільки для кожного власника на сьогоднішній день ще до 2019 року зрозумілі умови функціонування підключення фактично зеленого тарифу для конкретного домогосподарства. Що я під цим розумію? Кожен власник, який планує збудувати сонячну електростанцію, першим кроком здійснює підвищення потужності. Іншими словами, він узгоджує потужність сонячної станції з енергопостачальною компанією. Ще іншими словами, це він, ця людина, інвестор, виготовляє нові технічні умови і отримує новий договір на користування, який буде відповідати потужності майбутньої сонячної станції. Наприклад, якщо це буде у нас 15 кВт сонячна станція, то відповідно він повинен на першому етапі виготовити технічні умови на 15 кВт. Кожного року ці тарифи вони зростають на ці підвищення потужності. І тому, якщо говорити загалом розглядати сонячний проект під зелений тариф як проект, то можна говорити, що і в 2020 році ті знов тарифи зростуть, а відповідно вартість проекту знов таки вона збільшиться. Тому набагато логічніше запустити його ще цього року. Це, звичайно, все в порівнянні, але дохідність, ми можемо в абсолютних цифрах говорити, що така нескладна математична задачка показує, що це буде більш ефективно і більш надійно, ніж це зробити в наступному році. Таким чином, ми вже переходимо до нашого другого запитання. Скільки конкретно коштує сонячна електростанція в цінах осені 2019 року? Запитання номер 2. Скільки в сезоні осінь 2019, зима 2020 обійдеться реальний комплект для будівництва сонячної електростанції? Оскільки це питання найбільш конкретне, бо пов'язане з безпосереднім придбанням обладнання, комплектуючих, і його точно не можна обійти там з будь-якої там хитрості, оскільки лише від якості, кількості та належної комплектності цього обладнання і буде настане результат роботи сонячної електростанції. В нас є така, в цьому відповіді є дві частинки. Перша частинка – це взагалі ми розглянемо вартість сонячної електростанції повноцінної на 30 кіловат. Це найбільш запитуваний запит, оскільки є бажання в людей будувати такі повноцінні сонячні електростанції. І другий варіант – це така, можливо, там лайфхак, хитрість в тому питанні, що можливо запустити якусь чергою сонячну електростанцію, для себе зафіксувати умови зеленого тарифу і наступним кроком, таким чином, в майбутньому цю сонячну станцію добудовувати, маючи вже от умови зеленого тарифу станом на 2019 рік. Спочатку пройдемося по вартості класичного комплекту, нашої, умовно скажемо, класичного 30 кіловатної станції. Я хотів би зробити певну ще відступ, тому що не буває жодної подібної сонячної електростанції. Кожну електростанцію потрібно належним чином проєктувати. Для цього треба виїжджати на об'єкт, знайомитися з будівлями, характеристиками, якими побажаннями власниками, хто хоче преміум, хтось хоче бюджет, відповідно зрозуміти для себе. Але ми сьогодні вибрали для вас такі якісь найбільш трендові речі, які зараз актуальні на ринку. І по цих комплектуючих пройтеся. Перше, з чого не може взагалі обійтися жодна сонячна електростанція, це сонячні панелі, іншими словами батареї, ще їх називають сонячні фотомодулі, така, напевно, назва найбільш актуальна. І від їхньої кількості буде і залежати продуктивність сонячних панелей. На ринку представлені як моно, так і полікристал. Ми ж конкретно зараз говоримо просто як навскідку, це сонячні панелі торгової марки Risen. Для такої повноцінної 30 кіловатної станції їх треба від 100 до, напевно, до 105-110 штук. Ну, тут все буде залежати від тої сонячної електростанції, де вона буде розташована і скільки місця буде доступно для встановлення таких сонячних панелей. Для інформації скажу, що сонячна електростанція на 30 кіловат займає приблизно 180 квадратних метрів. Наступний елемент, без якого ми не зможемо відмовитися, це мережевий інвертор. Може бути різних виробників. Найбільш топова і продаваема модель взагалі в Україні – це Huawei, модель SUN 2033 KTL. У нас на каналі були неодноразово огляди даного інвертора, прекрасно себе зарекомендував у нас на ринку. Ціна такого сонячного інвертора складе $2850 саме на сьогоднішній день. Далі настають такі, можливо, не основні, але не основні по якихось складових завжди в комерційних пропозиціях, але точно без них неможливо взагалі збудувати сонячну станцію. Ми говоримо про систему кріплення. Якщо це була б дахова система кріплення, вона би таким чином десь приблизно би обійшлася в районі 2900-3000 доларів.
Наступне, це обов'язково треба передбачити для такої сонячної станції електротехнічний захист, скомутувати це все відповідними кабелями, і однозначно це все діло повинно бути поставлено конкретному власнику на об'єкт, і додаємо до цієї вартості ще, ми це називаємо якимись додатковими комплектуючими або, можливо, там під різними вони можуть назвами проходити, як електротехнічна продукція, як якісь складові монтажні елементи. Але все загалом це десь приблизно складе по чекові орієнтовно в районі 1500 доларів. Чому така зараз іде прив'язка до фактично долара? Тому що всі ці комплектуючі в більшості виробляються за кордоном, експортуються сюди, і тому ця прив'язка тверда, вона, напевно, більш раціональна, оскільки виплати по зеленому тарифу також відбуваються з прив'язкою до іноземної валюти. Ну і друге питання – це монтажне, воно завжди таке питання від і до. Ми зазначили ціну приблизно від 1,5 до 2 тисяч доларів. Якщо це закомплектувати, звести і гарантувати належну якість і роботу сонячної електростанції, то це на сьогоднішній день буде коштувати ось таких от грошей. Така комплект, я що вам хотів сказати, на нашому сайті є маса варіантів по тому, як цю сонячну електростанцію скомплектувати. Переходьте за посиланням, знайдете там обов'язково свій комплект, дивіться обов'язково, порівнюючи з цим нашу, можливо, оцю озвучену пропозицію з іншими пропозиціями, це все-таки кількість складових, їхні якісні характеристики, і тоді може це бути предметом для порівняння. Момент номер два. Це питання, як можна це питання здешевити. Здешевити можна десь йти наступним етапом. Це збудувати певну частину сонячної електростанції. І тут фішка в тому, що зелений тариф він функціонує в такому форматі, що сонячну електростанцію, наприклад, вернемося до кейса класичного, 30 кіловатну, буде працівниками РЕМу або договірного відділу обленерго оцінено за потужністю інверторного обладнання. Тобто логіка така і дуже практика. Ви отримали технічні умови на 30 кВт, отримали і купили, придбали відразу інвертор на 30 кВт, але сонячних панелей придбали, наприклад, тільки на 5 кВт. Ось такий комплект, але він так само буде включати обов'язкові елементи. Це, наприклад, там 20 сонячних панелей, це обійдеться десь приблизно, наприклад, самих дешевих, це Ryzen, ну, дешевих в розумінні співвідношення ціна-якість і якась гарантована продуктивність. Обійдеться в районі 2000 доларів, інвертор той самий буде коштувати тих самих 2850. Звичайно, тут буде менше комплектуючих по тих додаткових, того самого кабелю піде, наземну конструкцію в будь-якому етапі в випадку треба буде зводити. Таким чином, цей мінімальний комплект обладнання обійдеться орієнтовно в 6 тисяч доларів. Тут не вказано, звичайно, питання монтажу. Знов таки, все індивідуальне, треба розуміти, де ця сонячна станція буде стояти, на якій конструкції, і тому десь упустимо це питання, але от мінімальний поріг входу от на сьогоднішній день в тему зеленого тарифу буде коштувати ось таких от грошей. В підсумку, що можна сказати? Шукайте для себе свій варіант, прораховуйте його, де хочете знайти якесь правильне рішення, Я б радив би йти наступним шляхом. Зверніться в монтажну організацію, проєктну організацію, розробіть для себе проєкт, уявіть собі, як буде ця сонячна станція взагалі виглядати в кінцевому рішенні. Тоді під це рішення ви собі знайдете і правильні сонячні панелі, і правильний інвертор, який дасть для вас хороший фінансовий результат, який, в принципі, задовільнить вас якби з точки зору і окупності проєкту, і дохідності. Питання номер 3. Чи взагалі реально встигнути запустити сонячний проєкт до кінця 2019 року? Якщо ми говоримо про проєкт, то ми розуміємо, що він має декілька підетапів. Для вас і для людей, хто тільки задумується над таким запуском сонячної електростанції, саме під продаж електричної енергії по зеленому тарифу, повинно зрозуміти, десь з'явитися в голові таких два флажка. Перше, те, що такі проекти вони відбуваються як в документальній частині, так і в технічній частині. Що я під цим розумію? Документальна частина – це ті процедури погодження, які передують будівництву, або вже, можливо, вже коли сонячна станція збудована, вони йдуть наступним кроком після вже виконання всіх будівельних робіт. Що стосується цього документальної частини. Документальна частина складається з двох етапів. Перше – це етап підвищення потужності. Іншими словами, отримання нових технічних умов. Це ваш 100% гарантійний білет того, що коли сонячна станція буде збудована і в нас наявні технічні умови з договором на користування про електричну енергію на руках, таку сонячну станцію, можна сказати, 100% буде прийнято в експлуатацію і, відповідно, з нею буде, з таким власником буде оформлено договір на продаж електричної енергії. З нашого досвіду є, звичайно, положення, які регламентують строки надання таких послуг. Загалом це можна, зараз я на екрані у нас появиться два оцих от показника, і коли ці роботи, в яких випадках вони виконуються в більш короткий термін, це буде стосуватися, якби умовно кажучи, такого поняття, як стандартне приєднання і нестандартне приєднання. Загалом за місяць часу обленерго РЕС повинен надати для абонента послугу по підвищенню потужності. Це якщо повернутися до нашого кейсу на 30 кіловат. Це питання номер один. Друге питання, що чисто з практики, рідко коли трапляється так, що ці строки можуть бути збережені, оскільки роботи в обленерго під кінець року багато, існує черга, і цим питанням треба займатися, тобто телефонувати безпосередньо тим людям, виконавцям, інженерам, які роблять цю роботу. Етап номер 2 – будівництво сонячної станції. 30 кіловатну станцію, в незалежності від де вона буде збудована, конструкція чи Дах абсолютно реально збудувати за 2 тижні часу. Інший, можливо, порада, можливо, розумний підхід – це будувати одночасно з процедурою підвищення потужності. Тоді цей відповідний термін можна одне на одного накласти, і відповідно в нас отримуємо на виході в кінці і вже готові документи, технічні умови, і збудовану сонячну станцію. З цього моменту ми можемо звертатися в обленерго за тим, щоб вони прийняли цю сонячну електростанцію. Другий крок – дозволили нам встановити спеціальний прилад обліку, який зможе нам обрахувати цю електричну енергію. І останній, як вже завершальний етап, оформити сам договір на продаж електричної енергії по зеленому тарифу. Цей етап може зайняти від 2 до 3 тижнів часу. Що в підсумку? Якщо цим питанням зайнятися, то в найкоротшому етапі випадку це може зайняти приблизно там від 1,5 до 2 місяців часу. І, звичайно, що ліміту в цих питаннях може й не бути, але за 2,5 місяці часу гарантовано можна оформити всі документи, зробити всі будівельні роботи і без проблем здати сонячну електростанцію в експлуатацію. Єдина вимога, що це треба питанням займатися організаційно, одночасно вести питання як будівельні, так і документальні. Як підсумок, якщо питанням будівництва сонячної електростанції, запуску його, підійти з позиції проектної роботи, тобто для себе реально уявити, спочатку підготувати документи, на наступному етапі здійснити будівництво сонячної електростанції і на третьому етапі приділити трошки більше увагу фактично фінальному оформленню документів, які будуть вже гарантувати вам виплати по зеленому тарифу, абсолютно реально до кінця 2019 року підписати такий договір, запустити сонячну електростанцію, таким чином гарантувавши собі високу ставку зеленого тарифу до 2030 року. Всі ці речі, вони абсолютно нормальні і реальні, якщо до цього питання поставитися, знайти відповідальну монтажну організацію, друге, підійти якісно до юридичного оформлення документів і все-таки в цих всіх процесах так само прийняти особисту участь. Сподобалось наше відео, відзначте його лайком. Якщо у вас залишилися ж запитання, внизу до опису нашого відео буде прямий номер телефону нашого менеджера. Звертайтеся до нас, готові відповідати на ваші запитання в форматі 24/7 або в режимі коментарів. Задавайте запитання, раді будемо вам допомогти в запуску вашого сонячного проєкту. На все добре, пока.